Доброго дня! Сьогодні ми ознайомимося зі свинцево-кислотною батареєю TAB Polar Blue на сімдесят п'ять ампер з пусковим струмом сімсот п'ятдесят. Дана модель виготовлена в європейському типі корпусу. Має правий плюс. Батарея обслуговуема, а також має індикатор, за допомогою якого ви завжди зможете відслідкувати стан батареї. Країна-виробник Словенія. Завод TAB Batteries. Завод TAB Batteries являється одним із найперших заводів в світі по виробництві свинцево-кислотних батарей. Бренд TAB представлений вже більше ніж сорок років на світовому ринку. Технологія виробництва кальцій-кальцій. Це збільшує ресурс батареї, а також допомагає переносити важкі температурні умови, які бувають влітку або взимку. Перевіримо показники. Заводом-виробником вказано, що дана модель має видавати пусковий струм сімсот п'ятдесят ампер. Батарея видала сімсот п'ятдесят п'ять ампер. Це є гарний показник для даної моделі. TAB Polar Blue на сімдесят п'ять ампер рекомендується ставити на автомобілі з об'ємом двигуна до трьох з половиною літрів бензину. Всім гарного дня, до побачення!